Ось ступає до нас на поріг гарне свято зими Новий рік. І ялиночка діток чекає, з нами разом свято зустріти бажає.
Тож дивіться, яка ялиночка в нас краса. А давайте ми з вами пограємо з нею. Хочете? Тож давайте.
Ми похлопаєм хвилинку, засвіти вогні, ялинку. Ану похлопали, похлопали, похлопали. Сильно, сильно похлопали ялинку, похлопали ялиночку. Подивіться, дивіться, яка в нас гарна ялиночка, скільки на ній багато гарно іграшок, які на ній гарні гірляндочки. От ми зараз ялиночку привітаємо і в хороводі закружляємо.
Закружляємо.
Знов ялиночка прийшла і скликає всіх. Ти світи, ти світи, зірочка вгорі, в хороводі усі зустрінем новий рік.
Хлопай ножки. Покрутились, покрутились. Це наче не було.
На ялиночці горять вогники ясні, і так хочеться співать радісні пісні.
Показуй. Показуй, йди покажи. Показуй.
Ти світи, ти світи, зірочка вгорі, в хороводі усі зустрінем новий рік.
Похлопали. Покрутились, покрутились. Не хочеш. Похлопаємо. Похлопаємо, похлопаємо. Хлопай, Діма, хлопай, хлопай.
Рукавички ми наділи, не страшні нам заметілі. Да-да-да, да, да, да-да-да, да, да, да-да-да, да, да, да-да-да, да, да.
Сюди повертай, сюди.
Чобітки нам зігрівають, наші ніжки пострибають.
Так роби, похлопай. Діма, роби.
Стрип, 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 стрип.
Пострибай.
Ми з морозом подружились, як сніжинки покружились.
Покрутились.
Ля-ля-ля, ля, ля, ля-ля-ля, ля, ля, ля-ля-ля, ля, ля, ля-ля-ля, ля, ля.
Ну, дивись, що там далі. Дивись, що там далі. Сіли, так? А?
Дітки, а дивіться, що тут у нас на святі є? О, якісь ковпачки, так? Вони, мабуть, чарівні.
Чарівні.
І хтось там, дивіться, мабуть, заховався, так? Давайте будемо чаклувати.
Хто там?
Давайте? Будемо? Давайте візьмемо дзвіночок.
Да.
Ти дзвіночок.
Ночок наш дзвени, нам кицю для діток оживи.
Дзвени. Кицю. Оживи.
У.
Дивіться, яка киця.
Ой, яка краса!
Оживає.
Я пухнаста сіра киця, заспіваю, як годиться. Мур, мур, няв. Вітаю вас з Новим роком в цей час. Я почула сміх і співи, враз пограти захотіла.
Помахали киці, помахали.
Вийшла киця погуляти, хоче мишку вполювати. Няу, няу, мишенята, де ви сірі штаненята? Киця мишок не знайшла і додому спать пішла.
Спить киця, да? А ви мишенятка?
Мишки вибігли, мишами радісно галасували.
Пішли, пішли, мишки, пішли. Пішли, мишки, пішли, пішли, мишки.
Це та кішка пі-пі-пі, лапи не дамось тобі.
Пішли, мишки. Пішли, мишки.
Якщо вийдеш ти гулять, будуть мишки утікать.
Пішли, пішли, пішли. Дякую, дітки, мені дуже сподобалось з вами гратися. Але піду я трошечки відпочину до ялиночки присяду. Ой, яка в нас У, ти дзвіночок нам дзвени.
Дивіться. Дивіться. Мій дзвіночок, ти дзвени. Нам зайчика оживи, дітка.
Зайчика. У, зайчик. Зайчик прийшов до нас на свято.
Ось такий зайчик.
Привіт, я зайчик. Теж пухкий і біленький, і м'який.
Махайте, махайте.
Дуже люблю пострибати, на сніжку потанцювати.
Помахайте, помахайте.
Ой, як хороше сьогодні веселіться малюки, руки брязкальця візьмемо і пограєм залюбки. Ті-ля-ля, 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 ті-ля-ля. Ми побігаємо
Побігли, побігли.
ми молодці, не забаримось ніколи, ми малята молодці. Ті-ля-ля, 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 ті-ля-ля. Покружляємо легенько ми і брязкальцем в руці.
Покружляй.
Покружляємо веселенько, ми малята молодці.
Юля, що там у тебе?
Ті-ля-ля, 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 дзі-ля-ля, дзі-ля-ля, дзі-ля-ля.
Ведмедик.
Ми за спину заховаєм гарні в ясельці свої і нікому не покажем ми малята молодці.
Нема? Заховали, Діма, заховай. Діма, заховай. Заховай.
Дзі-ля-ля, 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 дзі-ля-ля. Гості друзі, гості друзі,
Сюди, Тимуля, сідай, сідай. Тимуля, сідай. Сідай, сідай, сідай.
і на святі, і на святі, всім казково звеселять.
Давай, Діма.
Дзі-ля-ля, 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 дзі-ля-ля.
Так, дітки, а зайчик пішов теж під ялинку сховається. А, а що ж там під наступним у нас ковпачком? Хто сховався?
Мій дзвіночок, ти дзвени нам.
Ночок ти дзвени.
Ведмедика діткам оживи.
Тіка. Ой, дивіться, який ведмедик до нас прийшов.
Каже, привіт, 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 привіт. Привіт, ведмедик.
Я звір улюблений, весь з плюшу, є лапки, носик, навіть вуха. Я байлуватий, то м'який. Чи знаєте, хто я такий?
Хто я?
Хто це такий?
Я
Ведмедик.
Ведмедик.
А з ведмедиком будемо танцювати?
Такий.
Гарні рученята у наших маляток, і з дітками граються, раз і заховаються.
Показуй. Раз. Міланка, диви.
Ось які, ось які наші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Гарні ноженята у наших маляток, і з дітками граються, раз і заховаються.
Тимуля, давай, Тимуля, знімай. Знімай. Сховай, колінка.
Ось які, ось які наші ніжки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Сховай. Сховай колінка. Давай, Тимуся, стукай. Матвійчик, стукай ножками. Матвій.
Ви мої малята, хлопчики, дівчата, ви зі мною грайтесь, раз і заховайтесь.
Заховались.
Ось які, ось які Наші дітки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть.
Заховались.
Хлопай, хлопай. Ой, які ви молодці, гарно
Подякували, подякували ведмедику, які гарні танці.
погралися добре, сідайте, молодці.
Але ведмедик повинен взимку спати.
А я... Так, я піду спати, бо то я до вас тільки на свято швиденько, бо хотів дуже-дуже з вами пограти.
Ми його покладемо, так? Сідай, Дімуля, сідай.
Піду вже спати.
А ще дзвіночок, Діма, слухай. Диви, Діма, диви. Ось дзвіночок, ти дзвени.
Ой-ой-ой.
Це чарівний.
Так.
На, лисичко, діткам оживи.
Оживи лисичку.
Лисичка, сестричка. Яка хитра.
Я лисичка, я сестричка, чарівна, казкова, маю хитрі темні очі і пухнастий хвостик.
Помахала лисички, каже, привіт, привіт.
Я красуня, я хитрунка, знають це малята. Нумо, айда танцювати, веселіться всі малята.
Ай, танцювати.
Пішли.
Гойда, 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 гойда.
Тако ручки робимо.
Туку-туку зайченята, веселяться всі малята. Туку-туку зайченята, веселяться всі малята.
Оля.
Ой!
Ой, сховався. Сховався, сховався.
Дивіться на лисичку.
Десь десь сховався.
Дивіться на лисичку, лисичка показує.
Лисичка. Пішла, Міланка.
Гойда,
Дівчатка.
Мілаша, повернись.
гойда, гойда, гойда.
Сюди. Кіра, Кіра, повернись.
Туку-туку зайченята, веселяться всі малята. Туку-туку зайченята, веселяться всі малята. Ой!
Сховалися.
І ще покачаємося, так?
Ось
Отак, на гойдалці.
сюди.
Гойда, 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 гойда.
Танцюй.
Туку-туку зайченята, веселяться всі малята. Туку-туку зайченята, веселяться всі малята. Ой!
Сховалися.
Ой, молодці!
Да, молодці!
Гарно ви зі мною затанцювали, розумнички.
Сідай, бігом, бігом на стрічку. Боже, сховалися лисички.
Мені дуже вас сподобалось, але мені вже час в ліс бігти. До побачення.
Так, молодці.
А дивіться, підождіть, дітки. О, підождіть, Олександрівна, а ви бачили всі у нас ковпачки маленькі.
Тут.
Оце такий величезний стоїть, помітили?
Дивіться, самий великий.
Великий? Ті маленькі, це що ж там таке сховалось? Давайте почаклуємо. Мій дзвіночок Дзвенить.
Мій дзвіночок ти Дзвени.
Дітка.
Ковпачок великий.
Ми.
Оживи.
Дивіться, що там?
Що це там?
Ой-ой-ой, що там? Олександр, подивіться, що там? Ой, сідайте, зараз подивимось.
Сідайте, сідайте, будемо дивитися зараз.
Так, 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 так.
Так, так, почаклуємо, почаклуємо.
Почаклуємо. Дивіться, нам ялиночка принесла діткам подаруночки. Всім дай.
Всі всім кажемо дякую.
Ви беріть подаруночки і дякуйте. Хай новий рік буде щасливий і радісний. І все-все, і мрії ваші.
Кажемо дякую.
І мрії ваші збуваються, дітки, з Новим роком!
Мартина, Мартина.
Так, тримайте, мої хороші.
Кажемо дякую.
Кажем, дякую. Дякую, ялиночко, що тваринок нам оживила, подаруночки принесла. Яка гарна ялиночка, так?